Роксолана Світлана Дудка – повне ім'я художниці, чиї роботи представлені у музеї Панаса Мирного. Дівчина розповідає, що спочатку її назвали рідкісним на той час іменем Роксолана, потім батьки подумали і назвали Світланою на честь мами. У документах зараз ім'я подвійне, хоча в житті майстриню звуть Роксолана. Стиль, який вона обрала, такий же незвичний. Такими малюнками колись були оздоблені українські хати. Просто, душевно і оригінально, як для сьогодні.
В минулому році ми їздили із сім'єю на Ягеллонський ярмарок, і там перше побачила, як роботи користуються попитом, тому що Європа цього не бачила, це цікаво, і вони звикли, що це все йде холст, масло, папір і гуаш. Це вся техніка.
У роботах Роксолани зовсім немає чорного, а ще вона не малює на білому папері. Він має бути неодмінно кольоровий. Образи прості і доступні кожному. Головна в них не техніка, а емоція, почуття, зізнається майстриня. Її малюнки роздивляється досвідчена колега. Художниця Наталя Сташкевич говорить, видно, що Роксолана в пошуках.
Таких художников не очень много. И если Роксолана будет этим заниматься серьезно, то и достигнет больших высот, то она будет одна из очень немногих. Потому что поднимать настоящие традиции, вот эти древние традиции, всегда очень сложно.
Виставку можна відвідати у музеї садибі Панаса Мирного упродовж місяця.